Усім привіт! Сьогодні приготуємо класичну паску за рецептом Євгена Клопотенка, яку я сміливо можу рекомендувати, бо паска виходить дуже ніжна, волокниста, вона не суха, з легким цитрусовим смаком, схожа чимось на панетоне. Отже, розпочнемо. Для приготування нам необхідно буде спочатку зробити опару. Це для опари нам потрібно сто десять мілілітрів теплого молока, дванадцять з половиною грамів дріжджів і також одна столова ложка цукру, щоб добре, е, пішла реакція дріжджів. Декілька столових ложок борошна і замішуємо опару, даємо десь постояти п'ятнадцять-двадцять хвилин. Тим часом готуємо основну частину нашого тіста. Для цього нам потрібно взяти одне ціле яйце і один жовток, а також сто десять грамів цукру і ванільного цукру або ванілі. Чим цей рецепт унікальний? Тим, що не потрібно якогось міксеру або комбайну, все ретельно перемішали вінчиком і додали п'ятдесят грамів вершкового масла жирністю вісімдесят два з половиною відсотки і також одну столову ложку сметани для вершкового смаку. Всі інгредієнти між собою перемішала вінчиком і додаю для цитрусового смаку цедру одного апельсину, вірніше половинки апельсину, а також сік половинки апельсина. Секретний інгредієнт, також додаю п'ятнадцять мілілітрів коньяку. Так, так, саме коньяку, бо це буде неперевершений смак і аромат. Перемішала всі інгредієнти, тим часом в мене вже готова опара, ось погляньте, яка вона гарна в мене вийшла. Поєдную опару з основним, е, замісом тіста. Теж ретельно перемішую вінчиком, додаю всю любов свою, гарні подумки і замішую тісто. Додаю борошно. Борошно в мене по, е, самому рецепту чотириста-чотириста п'ятдесят грамів вищого гатунку, перемішую все ретельно. Вже перемішала на ручний заміс, додаю також родзинки, але не багато, десь грамів двадцять, бо в мене родина не занадто полюбляє родзинки, і тому я додала невелику кількість родзинок, а також, е, одну столову ложку рослинної олії для того, щоб зручно було замішувати. Замісила тісто, воно в мене вже готове, ось таке, бачите, м'якеньке, воно не прилипає вже до рук. Трошки притрусила борошном і даю постояти десь годинку. За цей час тісто має піднятися вдвоє, а то і більше. Ось так м'якеньке, воно пухкеньке тісто, погляньте, вийшло. По даному рецепту ось у мене вийшло, я робила на півпорції, в мене вийшло три пасочки діаметром дев'яносто міліметрів. Це десь грамів двісті-двісті п'ятдесят вага однієї пасочки вийде. І ось на три формочки я розподілила, зробила кульки і розподілила на три формочки. Даю трошки ще постояти в формочках і буду випікати при температурі сто вісімдесят градусів десь двадцять-двадцять п'ять хвилин до сухої шпажки. Паски готуються дуже швидко, це залежить від того, яку формочку ви обрали. Погляньте, які вони красуні, красуні, такі як сонечко посміхаються. Перевіряю їх шпажкою, шпажка в мене суха, і ось погляньте, як гарно вони пропеклися. Аромат неймовірний по всій квартирі, цитрусовий аромат стоїть, запах е, саме великодньої випічки. Поки пасочки в мене охолоджуються, сьогодні буду готувати глазурь на желатині. Беру п'ять грамів желатину, сорок мілілітрів водички, поєдную інгредієнти і даю постояти, щоб набухнути. Тим часом роблю цукрову глазурь саму. сто тридцять грамів цукру, сімдесят мілілітрів води, поєдную все між собою і ставлю на вогонь середній. Даю закипіти, щоб розтанув в мене цукор, і даю сиропу проваритися десь дві-три хвилинки. Він трошки густі, густий стане, як рідкий мед. Даю трошки охолонути самому сиропу і даю, додаю вже набувший желатин. Перемішую всі інгредієнти. За бажанням, це не обов'язково, можна додати для вершкового смаку одну столову ложку сухого молока і для ванільного присмаку додаємо ваніль або ванільний цукор і взбиваємо до стійких піків. На відміну від білкової глазурі, глазур на желатині треба трошки довше її повзбивати для того, щоб вона стала білою, і до стійких піків треба буде її е, збити гарненько. Все, глазурь в мене готова, а тим часом пасочки вже охолонули, вони готові вже огорнутися в любові глазурі. І ось так для того, щоб більше було любові і турботи до своєї родини, я вирішила прикрасити сьогодні у вигляді серденьок посипкою. Ось так от пару серденьок додала і додаю для святкового настрою ще декоративну стрічку.
для того, щоб підняти настрій. Ось такі в мене пасочки вийшли. Обов'язково спробуйте приготувати за цим рецептом, адже це дуже просто, але неймовірно смачно, затишно і запах великодньої випічки. Паска дуже ніжна, не суха, ось погляньте, яка вона волокниста, неймовірний цитрусовий аромат і смак класичної саме паски. Бажаю всім гарної великодньої випічки і смачної паски!